Друзі, всім привіт! Всіх вже з прийдешніми деякими святами. Ну і з наступаючими. У нас закінчився рік. Розпочався новий, нові плани, нові фінансові звершення. Надіємося, що будуть. Будуть, можливо, якісь нові проекти. М, Така от надія помирає останньою. Ось. Підбив я підсумки своєї діяльності. Ну, працюю я вже більше тут як рік. Ось. Ну, нормальною роботою це не назвеш, тому що, самі розумієте, тільки коли розпочинаєш на новому місці нову справу, поки про тебе щось взагалі дізнаються, поки туди, поки сюди, проходить м, значний період часу. Тобто десь потрібно потратити декілька років для того, щоб запрацювало сарафанне радіо, щоб знали вже про тебе люди, могли тебе хтось навіть порекомендувати. Ось. М, Працюємо над цим. Поки що працюємо. Із-за цієї війни, звичайно, все це е, перезупинилося. Замовлення, дякувати Богу, є. Ось. Ну, для мене, так як я працюю самостійно, ось у мене своє приміщення. М, Матеріал, скажімо так, я купую не по тим цінам, по яким їх продають в Києві. Ось, тому що коли заходиш, буває іноді шукаєш матеріал, все одно в пошуках постійно нових постачальників. Ось, я починав тут діяльність, у мене були контакти всього одної, однієї людини, яка продавала матеріал. Зараз у мене з десяток контактів різноманітних людей по області, які займаються матеріалом. З деякими я вже е, більш так плідно працюю, деякі нові появилися, е, постійно в пошуках якогось нового цікавого матеріалу. Ось, тому що ясінь і дуб, е, вільха — це ходовий такий матеріал. Ось. Ну, дуб я б не сказав такий сильно ходовий. Може, десь він і є в когось тут з таким матеріалом краще процеси, є більше клієнта, який би хотів з дуба. Ну, у мене е, бюджет сімейний, скажімо так, клієнт, клієнтів. Ось люди, е, так сказав, які середнього класу, або які, ну, не дотягують до середнього класу. Ось. Поки що на якихось таких більш солідних е, замовників ще не вийшов. Хоча м, були певні пропозиції на співпрацю.
Одну, одному замовнику навіть встиг зробити виріб, але із-за цієї війни наша співпраця поки що призупинилася, тому що він знаходиться за кордоном. Тобто він хотів собі вивозити туди, туди ліжка. Зрозуміло, що тут вони йому дешевше би обходилися, чим там, тому що він мені скидав фотографії, відповідно, ну, руки трохи ростуть з правильного місця, як то кажуть. Користуватися комп'ютером вмію. Я понаходив сайти європейські, де він е, ці ліжка, як то кажуть, собі поздирав. Ось. І ціни мене сильно здивували, тобто він, по-перше, не особо торгувався по ціні, тобто, що назвав, те й, те й погодився. Ось, так що це мене сильно обрадувало, але ж кажу, із-за цієї війни наша співпраця поки що призупинилася. Він не може туди нормально вивозити, сюди він теж не може толком приїхати. Ну, в кожного свої, як то кажуть, є переконання, бачення і тому подібне. У нього там сім'я знаходиться, він там живе. Ось. І було ще теж декілька замовлень на о, пропозицій на співпрацю від інтернет-магазинів. Ось дропшопінг, так називаємо, коли твою роботу людина виставляє. Ось. І ти їй платиш, по суті, тільки відсоток від продажі. Вона збільшує тобі е, кількість замовлень. І були теж деякі пропозиції на співпрацю від майстерень. Ось. Причин не знаю. Чи із-за того, що розпочалася війна, багато е, працівників звільнилися, чи наоборот вийшли на якісь інші об'єми, тому що е, сегмент цінової політики в них преміум. Вони мені скидали лі, е, варіанти робіт, які потрібно їм виконати на прорахування. Ось. Я також знайшов їхнє оголошення в інтернеті, тому що вони так. І дали оголошення в інтернеті. І плюс, як то кажуть, повиходили на деяких е, майстрів, таких як я, вже напряму. То під коментарями ціни, які я бачив, мене не то що здивували, мене обрадували, тому що, виконавши одне замовлення, навіть щоб я його цілий місяць робив, це в деяких випадках більша сума, ніж я заробляю на чотирьох-п'яти ліжках могла бути. Ну, навіть не чистий дохід мій, а саме прибуток.
Ось. Ну, теж там були свої нюанси, які мене не влаштували. Не завжди е, кошти вирішують все. Здоров'я теж важливе, а в них єдина умова — це поліуретанова емаль або лак, в залежності від того, що в який виріб іде. Ось, плюс використання в деяких варіантах М Д Ф. Ну, з М Д Ф проблем нема, як таких. Це не Д С П, М Д Ф ріжеться набагато краще. Плюс можна прикупити хорошу пилу з направляючою шиною, вкластися. Ось, і різати досить непогано той М Д Ф розпускати. Ні, в мене брат має форматно розкроєний стіл, бо він працює з Д С П. Поїхав, дав йому якихось двісті-триста гривень. Він мені це за півчаса все розпустить, так як в М Д Ф не потрібно підбирати напрямок, куди в яку сторону розпускати, тому що він ж не фарбований, нічого, на ньому немає малюнка. Він міг би мені порізати його, я ж кажу, швидко. Ось, ну проблема в тому, що я з поліуретаном не працюю. Я попробував з ним попрацювати, я попробував з синтетичним акрилом попрацювати. Перше, без компресора з ними працювати неможливо, тому що вони двохкомпонентні, їх вручну наносити неможливо, вони тільки під розпилення. Із-за проблем з світлом я не можу нормально запустити компресор. Ось. А купляти для нього генератора теж не хочу. Ціни такі зараз космічні, що ну, я не потягну зараз генератора і тарабанити генератора заради компресора. Ну, мені на мою майстерню треба п'яти кіловатний генератор. На сьогоднішній день це вісімдесят дев'яносто тисяч, якщо він газ, бензин, а дизельний зверх ста тридцяти тисяч. Ось, ну, я за такі гроші куплю лучше собі фуганок хороший і проведу три фази, щоб можна було ним користуватися. Або розширю майстерню, вкладуся в розширення майстерні, тому що територія мені дозволяє це зробити. Ні, зроблю покрасочний цех. Я вже знайшов приміщення, дасть Бог здоров'я і фінансів. Я на нас, ну, на, до кінця цього року, якщо буде все нормально, то зроблю собі покрасочний цех. Бо зараз я не маю таких можливостей ні фінансових, ні вільного часу на те, щоб там цим зайнятися. Там треба теж вкластися певні, певні кошти. Ось, зробити опалення, електрику, утеплити стіни, зробити додаткову стіну, тому що там приміщення таке, як в мене. Без, без перегородок, без перестінків. Там треба відділитися, щоб Не було ні пилу, нічого. Ось тому не вийшла співпраця. Ось. По самій майстерні я в подальшому трошки познімаю відео про свій інструмент. О, світло не вимкнули ще поки що, значить бігом зараз будемо працювати. Е, про свій інструмент, е, скажімо так, він не сильно професійний. Ну, по-перше, на якийсь дуже професійний інструмент е, оглядів не так-то теж і багато, тому що е, там не та, скажімо, клієнтура, не, не ті люди їх купляють, ось, щоб на них прямо якісь е, знімати огляди. На більш такий побутовий напівпрофесійний інструмент це практично велика маса населення, яка використовує як для особистого домашнього, домашніх потреб, так і так як, е, як і я для е, отримання додаткової фінансової вигоди, назвемо це так. Ось, я трошки вже розжився за цей рік певним інструментом. Ось, да, були певні моменти, коли я жалію, що все-таки не вклався і не купив певний інструмент, поки була можливість. Сама основна, саме основне, точніше, за що я жалію, це те, що не купив пілораму. У мене трошки коштів не хватало. Тато пропонував мене профінансувати, але в нього, як то кажуть, свої були побажання і так. Або й мені, або він собі хотів там дещо придбати. Я його намагався переконати, що прикупи собі, але він так і не собі не купив, і не мені. Плюс розпочалася війна, і я обрадувався, що ці кошти залишилися в сімейному бюджеті, тому що жити за щось потрібно, замовлення мої взагалі припинилися. Його в той момент призвали. Ну, він пішов на війну. По стану здоров'я він зараз знаходиться вдома. Ну, я на той момент переживав, як ми всі будемо жити, тому що із працездатних в сім'ї залишилась мама і я. Вона на роботі хоча б оформлена офіційно, а я взагалі не приший кобилі хвіст, як то кажуть. Моя, мій весь дохід залежав від того, чи будуть в мене люди щось замовляти, чи ні. А самі розумієте, коли розпочалася війна, людям взагалі було декілька місяців ні, не до цього. Не то, що якісь замовлення, навіть мови про це й не було, щоб щось замовляти, якісь ліжка чи ще щось. Ось. Так що я жалію, що я її все-таки не прикупив. Я думаю, що ми би витягнули ті фінансові е, питання, які в нас виникали в подальшому. Е, прожили би якось помаленьку. Є домашнє господарство чуть-чуть. Е, думаю би, з голоду не померли.
Ось, тому що є досить багато цікавих пропозицій по матеріалу. Тобто я живу в селі, де можна нарізати матеріал, заготовити собі самостійно різні породи дерева. В когось щось росте, хтось би хотів кинути, продати, додаткову копійку заробити. Ось, і є багато людей, які звертаються, що ну, не, не лише з мого села, а й з сусідніх сіл, що в мене там горіх росте, не хочеш, в мене там вільха росте, не хочеш, в мене там ясінь є вісімдесят сантиметрів в діаметрі, не хочеш. Ось, а я не маю чим його порізати. Найти чим його довести до пілорами. Це все, зробити на це все документи. Це, ну, це такі проблеми, що собі кожен не представляє. Там той стовбур може мені обійтися в скільки, що я, мені простіше поїхати купити дошку камерної сушки, з нею працювати і не морочити голову. Ось. Так що отак багато чого є. По напрямкам роботи в мене основний напрямок так і залишається ліжка. Додатково я запустив двері. Ну, це зі вставками стекла. Як оказалося, двері візуально прості. Ну, що тут? Дві стоєвих перемички дерев'яні і вставки стекла. Ну, з ними скільки геморроя було, що я навіть не очікував. Я зробив вже декілька замовлень на двері. Там по двоє дверей, по одній двері. Зараз ще он до двері закінчую, фільончаті. Ось. І все набагато швидше робиться, ніж з оцими. Поробив теж певні шаблони ось. З Д В П. Ну, вибачте, фанера на сьогоднішній день дуже дорога. А Д В П у мене обрізків достатньо. Знову ж таки, я маю де їх можливість поїхати собі там взяти лист Д В П, краще його склею докупи, два куска, і він легше обробляється. В подальшому, якби це було, скажімо так, стандартне виконання якогось замовлення, тобто фіксований розмір, ось, то можна робити шаблони із фанери, тратитися на це, тому що такі шаблони довго не живуть. З фанери все-таки він довше проживе. Ну, так як нестандартне йде виконання, затрачати великі кошти не бачу сенсу. Квадратний метр Д В П коштує сто п'ятдесят гривень, ну, по крайній мірі, мені брат продавав по сто п'ятдесят гривень за квадратний метр, і це мене сильно влаштовує. Я ось вирізав за допомогою цього шаблона полукруг. У мене немає фрезера цього великого, у мене стаціон... у мене ручний фрезер. Ось за допомогою такої фрези.
Я там ще таку приспособку зробив. І за допомогою неї все це зробив. Ось. Зараз теж ще треба фі- дві фільонки малих і дві великих фільонки зробити. І по суті двері можна починати фарбувати. Ось. По майстерні теж, ну, бачите, трошки я попереставляв станки, хто там трошки продивлявся мої відео. У мене фуганок комбінований фугувально-рейсмусний переїхав туди, замість електрорубанка, який в мене був. Я поставив на тумбочку рейсмус Макіта, який я прикупив, тому що на... він стояв у мене на лавці, отакого типу лавка. Ось, ну це проблематично, вона, по-перше, довга, кругом неї обходити, і туди, ну, і вона низька, тому я поставив на тумбочку. Ну, тумбочка теж вже розміри її оприділилися розмірами брусків, які були. Тобто я не купляв спеціально, а із залишків. Ось. І плюс я заніс матеріал в майстерню, тому що в мене зараз там місце зайнято вуликами. Ось, я там не можу зберігати матеріал. Матеріал вже в більших об'ємах закупляю. Раніше я міг купити максимум нуль цілих п'ять десятих куба, зараз можу куб півтора на місяць закупити. Так що так, ладно, працюємо, тому що є світло, треба робити роботу.